Стрім. Я не розумію, що відбувається з інтернетом, чому він підвів цей відповідальний момент. Тому починаємо все спочатку. Попереднє відео я видалю, тому що воно не дає можливості нормально продовжувати спілкування. І, відповідно, я не можу це відео ні продовжити, ні використовувати його для нашого спілкування. Тому переходимо в цей новий стрім, а попереднє відео буде видалено. Я вас всіх знову радий бачити з другої спроби і перепрошую за те, що у нас такі проблеми. У нас прямий ефір, ніч з п'ятнадцятого на шістнадцяте вересня. Ставте ваші лайки, ставте ваші запитання, підводимо підсумки понеділка і спілкуємося на актуальні теми. Так, я не до кінця розумію, як працює цей алгоритм, чому воно мене вибило. Тепер я фактично другий стрім відтворюю. Такого, не таке не часто буває, але якісь збої бувають. Я з вами спілкувався в одному стрімі, той стрім зависнув, і його неможливо відновити, хоча інтернет нормально працює, а коли створюєш новий стрім, то він досить повільно набирає свою аудиторію, тому повторно запускаю, закликаю вас підтримувати Сили оборони, збір для двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу на честь героїв, які з сто років тому в національних визвольних змаганнях захищали Україну проти тої самої російської навали. Отже, в описі відео банка Фонду технологій майбутнього, тут в чаті теж я даю посилання на цю банку, підтримуйте, будь ласка. І якраз двадцять восьма окрема механізована бригада, вона має основний командний пункт в місті Дружківка Донецької області. В понеділок Дружківку дуже жорстко крили еф пі ві-дронами, різними бе пе ел а, шахедами і е- герберами, всім, що літає, починають, мені здається, на Дружківку знущатися росіяни максимально активно, тому що, окрім як бити з повітря, вони не можуть просуватися далі. По суходолу там якраз чітко смугу оборони тримають наші сили оборони, і тому вони починають терор проти міста. І це виглядає все дуже напружено, дуже нездорово, але, звичайно, ми маємо підтримати ті сили оборони, які там стримують. Якраз двадцять восьма бригада в Дружківці, вона перебуває і захищає місто. Підтримуйте, будь ласка, цей збір. Ми поговоримо про підсумки понеділка. Цей день визначений тим, що Дональд Трамп вперше назвав Росію агресором.
Це сталося під час його спілкування з журналістами в неділю в Білому домі. Він сказав про це в іншому контексті, згадуючи кількість жертв і те, що цю війну треба закінчувати. Отже, що сказав Трамп? Цього тижня загинуло вісім тисяч солдатів з обох країн. Більше з боку Росії, але коли ти агресор, ти втрачаєш більше, сказав Трамп. Він раніше відмовлявся засуджувати Москву за вторгнення в Україну, і навіть в лютому цього року його адміністрація підтримувала альтернативну українській резолюцію, відмовлялася його адміністрація визнавати Росію агресором і поважати територіальну цілісність України в цій резолюції, яку просувала Україна, і там так само засуджувались дії Росії. Америка просувала свою резолюцію, яка не пройшла, а пройшла якраз українська редакція. Також Америка виступала проти заяв Великої Сімки, де Росію називали агресором. Ну і час від часу Трамп звинувачує Україну у війні. Зокрема, навіть це сталося днями, коли він сказав, що ця війна Байдена і Зеленського, а не Трампа. І сказав, що якщо ти в двадцять разів менший від когось, то ти не починаєш цю війну, маючи на увазі, що Росія почала, на Україна почала війну проти Росії. Ну, ми, звичайно, з цим не згодні, але має місце такі словесні конструкції Дональда, Дональда Трампа. Водночас важливо, що він вперше визнав Росію агресором, і це для нашої історичної правди дуже важливо. А також Кіт Келлог, перебуваючи в Києві, сказав дуже важливу річ, яку часто в Україні не помічають, тому що вона, скажімо так, губиться в загальному контексті подій. У нас багато процесів, розфокусована наша увага, і ми не усвідомлюємо того, що насправді то план Путіна реально провалився. Кіт Келлог сказав, що Путін програв цю війну, тому що він би виграв, якби він дійшов до Києва і поміняв українську владу. Що сказав посланник Трампа? Насправді Росія програє цю війну. Якби Путін перемагав, він був би в Києві, він був би на захід від Дніпра, в Одесі, і він би змінив український уряд, сказав Кіт Келлог. Я раджу послухати весь виступ Кіта Келлога в Києві. Даю вам посилання на нього. Будь ласка, відкрийте це посилання, потім подивитеся. Але важливо, щоб його слова були дуже добре почути українцям. Ця оцінка відсторонена і водночас така нейтрально позитивна, вона дуже важлива для того, щоб тримати фокус, тому що дуже часто, будучи постійно в контексті подій, ми не бачимо себе збоку. І нам здається, що все неправильно, все пропало, а насправді все набагато краще, ніж могло би бути, і ніж це входило в плани Путіна. А, так, Трамп заявив, що Путін і Зеленський не можуть поговорити один з одним через ту ненависть, яка є між ними, і він пообіцяв стати посередником цієї зустрічі. Сказав він це в Білому домі. Прямі переговори між Зеленським і Путіним навряд чи відбудуться через їхню ворожнечу, сказав Трамп. І мене, звичайно, це задіває, що він каже про цю ворожнечу, як начебто про якесь негативне явище, от краще б її ці ворожнечі не було. Але як її може не бути, якщо Росія напала на Україну і український лідер ненавидить Путіна? О, що сказав Трамп? Вони ненавидять один одного настільки, що майже не можуть розмовляти. Вони не спроможні розмовляти один з одним. Ненависть між Зеленським і Путіним неосяжно велика, сказав Трамп. За його словами, він думав, що зупинити війну Росії проти України буде легко, але він не врахував глибоку особистісну неприязнь між лідерами двох країн. Трамп сказав, що через це йому доведеться самому вести переговорний процес. Будуть переговори. Назвете ви це самітом чи просто зустрічю, не має значення, але, вірогідно, мені доведеться брати участь, сказав Трамп. Водночас він не відповів на питання про можливі терміни цієї двосторонньої зустрічі, сказав лише, що вона відбудеться відносно скоро. Після саміту з Путіним на Алясці Трамп повідомив про початок підготовки двосторонніх переговорів між Путіним і Зеленським, дав цьому два тижні, але нічого цього не відбулося. Вже місяць минув після саміту на Алясці, і, відповідно, всі анонсовані Трампом події не відбулися. Ну, Україна на це все дивиться з одного боку, бажаючи якнайшвидше провести переговори, а з іншого боку, щоб не втрачаючи підтримки нашого сусіда, тобто, ну так скажемо, дивиться на це все з побажанням, щоб все вийшло в Дональда Трампа в його миротворчих зусиллях. Тим часом Польща закликала країни НАТО збивати дрони і ракети над Україною, сказав Радек Сікорський, польський міністр закордонних справ. Ми повинні думати про це. Технічно ми, як НАТО і Євросоюз, були б спроможні це зробити, але це не рішення, яке Польща може ухвалити самостійно, тільки разом зі своїми союзниками, сказав Сікорський. За його словами, збивати російські дрони над Україною буде вигідно для західних країн, оскільки в Європі треба прискорити приготування до оборони, а також перейняти український досвід боротьби з безпілотниками. Ясно, що Україна далеко попереду нас, що стосується захисту від дронів, тому ми повинні змінити своє мислення. В цьому питанні ми не навчаємо українців, а вони навчають нас, сказав Радек Сікорський. Також він запропонував скоординувати дії проти російського тіньового флоту в Балтійському морі і контролювати прохід кораблів в його акваторію силами НАТО.
Якщо хоча б один з цих російських кораблів, два з яких вже затонули в Азовському морі, хоча б один з них затоне в Балтійському морі, ми зіштовхнемося з екологічною катастрофою безпрецедентних масштабів, сказав Радек Сікорський, який на вихідних був в Києві разом зі своєю дружиною Енн Еплбаум, видатною американською письменницею, дослідницею, науковицею, публіцисткинею, лауреаткою Пуліцерівської премії і оглядачем журналу The Atlantic. Так, друзі, ну, оскільки це другий стрім перезапущений, то аудиторія набирається дуже погано. Поставте, будь ласка, кожен лайк, порадьте це відео, поділіться ним для того, щоб е, таким чином підвищити цю аудиторію. Це якийсь ютубовський глюк. От я з ним зіштовхнувся, коли він вибив мене з попереднього стріму і, відповідно, на новий зібрати аудиторію в онлайн дуже складно. Я вам теж дуже хочу показати інтерв'ю Зеленського Фаріду, Фаріду Захарії, американському журналісту, який був модератором на Ялтинській європейській стратегії. І в цьому інтерв'ю теж багато мови жестів, президентського жарту, таких жартів, ну, наскільки це доречно, так, цього гумору, певним чином саркастичного. Подивіться це інтерв'ю, я вам дав посилання теж в чаті. Після стріму просто відкрити його, виділіть цьому якийсь час, щоб розуміти, в якому руслі рухається українська політична команда в переговорах щодо миру. Так, е- да, інші новини. Росія попросила Туреччину продати назад системи П П О С чотириста, які Росія раніше поставила Туреччині. Чому це робиться? Тому що в самої Росії недостатньо вже цих систем на власних складах. Про це повідомляють джерела турецького видання «Нефес». За його словами, Росія задіяла всі доступні системи П П О в ході війни проти України, тому не може запропонувати іншим країнам готові комплекси С чотириста. При цьому Туреччина, яка отримала С чотириста в дев'ятнадцятому році, практично не використовує їх, оскільки вони не відповідають стандартам НАТО. Крім того, Анкара в рамках проєкту «Сталевого купола» активно розвиває власну систему П П О, намагаючись знизити залежність від іноземних розробок. Також, як сказали джерела Нефес, термін служби ракет, які постачалися разом з С чотирнадцять, С чотириста вже наполовину закінчився, що знижує цінність цих установок для Туреччини, виключити Туреччину з програми поставок Еф тридцять п'ять за те, що вона купувала ці С чотириста в Росії. Що це? Але ну, ми розуміємо, яка причина. Причина в тому, що в Росії реально закінчується зброя. І таким чином вона змушена просити назад віддати їй те, що вона вже продала.
Трампа запитали, два тижні тому ви сказали, що вирішили, на кого покласти відповідальність, що переговори зайшли в тупик, на Росію чи на Україну. Ці два тижні минуло, що ви скажете зараз? Трамп відповідає, це не важливо, тому що коли це почнеться, це буде дуже-дуже сильно, так що це не важливо, сказав Трамп. І з цих слів ніяких висновків зробити не можна, крім того, що він не хоче накладати на Росію санкції, даючи можливість Путіну далі насолоджуватися цим становищем, яке в нього є. Міністр фінансів Сергій Марченко дає прямо зрозуміти, що війна триватиме ще до наступного року мінімум, і в наступному році теж. Тому для фінансування бюджету на двадцять шостий рік Україна потребує більше грошей, ніж у двадцять п'ятому році, для того, щоб забезпечити військових та цивільних. За словами Сергія Марченка, цитата, «Нам потрібно більше грошей, ніж у двадцять п'ятому році. Цього року їх було більше. Ми ще не бачили фінальної стадії цієї війни. Ми маємо готувати наших військових, наш народ до ще одного року війни», сказав Марченко. Ну, це вже зараз зрозуміло. Вже вересень, до кінця року, як це дивно б не було, лишилось майже там три місяці. Да? Зрозуміло, що війна до цього часу не закінчиться. двадцять шостий рік ми зайдемо знову з війною, як би це прикро не звучало. Зараз, за словами міністра фінансів, Україні не вистачає шістнадцять мільярдів доларів. Для вирішення цього питання Україна вже співпрацює з партнерами і шукає додаткові джерела фінансування. Тим часом запропоновано і уряд затвердив проєкт бюджету на двадцять шостий рік, подав його на розгляд до Верховної Ради суворо з дотриманням бюджетної резолюції. Наступний рік у нас будуть видатки чотири цілих вісім десятих трильйона гривень, що майже на півмільярда більше, ніж в поточному році. Доходи будуть два трильйони вісімсот тридцять мільярдів. Це на, знову ж таки, півмільярда більше, ніж в поточному році. Бюджет, бюджетний дефіцит до вісімнадцяти з половиною відсотків В В П. Дуже, звичайно, великий процент, але зрозуміло, що під час війни він узгоджений з міжнародними організаціями, які покривають цей розрив. На оборону, безпеку і соціальну стійкість два цілих вісім десятих трильйона, сто, що на сто шістдесят вісім мільярдів більше, ніж у двадцять п'ятому році. На виробництво зброї щонайменше сорок чотири мільярда гривень. Це на українські боєприпаси, ракети, протитанкову оборону, авіаційну та бронетехніку.
Значить, підтримка бізнесу сорок один мільярд, доступні кредити п'ять сім дев'ять, забезпечення українців житлом за програмою ЄОселя, індустріальні парки та інші ініціативи з надання грантів і підтримки українських виробників, впровадження програми Brave One для розробників оборонних технологій тощо. Олександр Сирський, главком, звільнив командирів двох корпусів: сімнадцятого армійського корпусу Володимира Сіленка і двадцятого корпусу Максима Кітугіна. Це пов'язано з упущеними командирами в управлінні військами помилками, що привели до втрати особового складу та територій в смугах відповідальності на Запорізькому і Новопавлівському напрямках. Це вперше з переходу на корпусну систему одразу звільнення двох командирів корпусів. Володимир Зеленський анонсує найближчим тижнем, знову ж таки, активну дипломатію. Трамп збирається до Європи, триває робота з європейськими лідерами. Ну, і у Путіна настрій не дуже добрий через те, що він вимагає від своїх чиновників реанімувати російську економіку, а вона не реанімується, тому що її спроможності, які виникли після перших кількох років війни, зараз вичерпалися. І Путін в, в другий раз за місяць зібрав нараду з членами уряду, які відповідають за економіку, і різко відчитав їх за те, що уповільнюється російська економіка, темпи росту якої впали майже до нуля. Ще в минулому році ми з вами говорили про необхідність ухвалити заходи по боротьбі з інфляцією, по макроекономічній стабільності. Погоджувались з тим, що це неминуче приведе до охолодження економіки, до її м'якої посадки. Загальною думкою було також, що необхідно пройти по такому гострому лезу і макроекономічну політику не підірвати, і економіку не переохолонути, не заморозити її, сказав Путін. Що ми бачимо зараз? За даними Мінекономрозвитку, в липні В В П додав нуль цілих чотири десятих відсотка в річному вираженні, а за сім місяців один і один приріст В В П становив. Питання, чи цього достатньо? Це те, чого ми хотіли? В нас виходить вирішити задачу, яку ми перед собою ставили. Чи треба якісь інші заходи і більш високі темпи? Обурювався Путін на своїх чиновників. Він вимагає, щоб російська економіка росла не просто як світова, а швидше за світову. І від цього залежить стабільність державних фінансів.
Таке уповільнення до одного відсотку В В П, воно суттєво, це падіння в чотири рази порівняно з тим, як було попередні роки. В минулому році В В П плюс чотири і три, позаминулому плюс чотири і один. Таким чином, був правий був Буданов, який рік тому казав, що економіка Росії має потенціал до кінця двадцять п'ятого року. І насправді дива не буде, російська економіка не почне оживати, але вона буде так далі стагнувати, їй вистачить ще ресурсу далі генерувати зброю і воювати з Україною. Але те, що Путін вже вдруге обурюється і намагається, вимагає, витиск, витискає від своїх чиновників ці цифри економічного росту, це, звичайно, дуже позитивна новина, яка нас всіх радує в тому сенсі, що паливо для цієї війни в Путіна закінчується. Так, друзі, що ж, стрім триває. Буду вас радувати відео з Ялтинської європейської стратегії поступово. І там були дуже цікаві насправді виступи. Був дуже класний виступ Героя України Дмитра Фінашина, нинішнього радника міністра внутрішніх справ Клименка. В нього Фінашин, як він в минулому військовослужбовець Нацгвардії, зараз він вже не продовжує службу, тому що він втратив руку, в нього ампутація по плече, навіть там немає за що протез зачепити, але він залишається в дуже активній переговорній, в такій публічній позиції. І його дуже класний виступ на Ялтинській європейській стратегії я опублікую найближчим часом, подивитись його теж. Із виступів, які були на конференції, ну, класна була панель істориків, там був Плохій, чи Плохій, да, правильно, Сергій Плохій. Там був Тімоті Снайдер, був Фергюсон і був наш Грицак Ярослав. І Фергюсон дуже слушні запитання ставив про те, що в сорок п'ятому році Британія перемогла в Другій світовій війні, але це була піррова перемога, бо країна лежала в руїнах і була вся роз'єднана. І Україні не треба допускати таку перемогу. Також він каже, що всі кажуть про сценарій Південної Кореї для України за підсумками війни, але чомусь ніхто не каже, що не менш вірогідним є сценарій Південного В'єтнаму. Тобто хочеться завжди вірити в краще, але те, що війна може закінчитись не Південною Кореєю для України, а Південним В'єтнамом, це теж такий ризик є. Чому Південний В'єтнам це ризик? Тому що Південний В'єтнам зник. Зрештою, В'єтнам північний, комуністичний, підтримуваний Радянським Союзом, тоді його поглинув.
Значить, сказав Фергюсон, що він казав Зеленському, що Україна може бути не тільки Південною Кореєю, але й Південним В'єтнамом. І приклад Південного В'єтнаму дуже поганий в цьому сенсі. Всі згадують виступ Стубба, президента Фінляндії, який сказав, що вони втратили територіальну цілісність і спроможність визначати свою, своє майбутнє, тобто частину свого суверенітету, оскільки були зобов'язані за підсумками Другої світової залишитись нейтральною країною, хоча зберегли свою незалежність. Згадували Кісінджера, який словами, що обіцяючи, але не даючи перспективи вступу в НАТО, ви, члени НАТО, ставите такі країни під дуже великий ризик російської агресії, тому що ви провокуєте, по суті, Росію на цю агресію, не даючи нічого взамін, тільки дражню, дражнючи. Да? Якщо Путін помре, не обов'язково замість нього прийде людина, яка буде більш дружня до України, також попереджають історики. Багато говорили про те, що війна – це настільки довго все, що дуже важливо, щоб була тяглість і стійкість українських змін, тобто щоб вони були в часі розтягнуті і витримали це випробування часу. І це також випробування для всієї Європи на її стійкість і витривалість. Якщо Україна не переможе, то не існуватиме Євросоюзу в нинішньому вигляді так само. Дуже цікава аналогія навів Ярослав Грицак, коли кажуть, що от Україні треба виходити з війни по фінському сценарію, він каже, що не вийде фінський сценарій, тому що у Сталіна не було ідеї фікс стерти Фінляндію з лиця планети, тоді як в Путіна така амбіція щодо України є. Тобто навіть Сталін не був готовий боротися за завоювання Фінляндії до останнього. Сказали, що треба готуватися до функціональної перемоги, коли Україна не здобуває повної перемоги, але здобуває перемоги в певних секторах, наприклад, як в Чорному морі, коли Чорноморський флот більше не існує як функціональна одиниця. Так само Україна може зробити в повітрі або в дипломатії. І все одно війна буде тривати, навіть якщо буде серія таких функціональних перемог.
Яке розуміння перемоги України пропонують історики? Це те, що Україна залишить простір Росії і долучиться до Євросоюзу, і це буде технічна перемога в цій війні. Мається на увазі, що залишить як держава простір геополітичного впливу Росії. Плохі попереджає, що єдиний сценарій, який Україна може прийняти, це приєднання до НАТО. Він попереджає, що ідея двох Україн, як було дві Німеччини, Східна, Західна, дві Кореї, Південна, Північна, не спрацює. Україна може або бути єдиною, або та частина, яка під Росією, вона буде знищена і більше не буде Україною. Тімоті Снайдер був дуже скептичний до Дональда Трампа, сказав, що Трамп краде ваш час, краде час Євросоюзу, і очікування, що Трамп буде вживати якихось дій, вони тільки демотивують, тому що в підсумку він жодних дій все одно не буде вживати. Тобто треба готуватися до розчарування і до ситуації, коли е, Трамп не допомагатиме Україні. Це просто реальність, з якою треба звикнутися. Так, ну, буду поступово да, вас знайомити з цікавими виступами на конференції. Прийду до запитань. Нагадаю вам про збір на двадцять восьму бригаду. Будь ласка, робіть донати. Тут в чат закинув я банку. Вибачайте, що стрім за другої спроби запустив. Ну, я бачу, що аудиторію я тут вже не поверну. Але якщо ви поставите лайк, то, можливо, більше людей подивиться потім в записі. Що це сталося, я не розумію. Так. Тетяна Заводна, вітання з Шептицького, Діна Петелька теж вітання. Ви питаєте, Діна, за приват. Є в описі відео посилання на приват. Я вам зараз скину в чат теж. Робіть донати теж на приват. Діна Петелька, питання, яких ми маємо союзників, а не партнерів? Не зрозумів питання. Ну, союзники – це країни НАТО, наші союзники – це Австралія, Нова Зеландія, Південна Корея, деякі країни колишнього радянського простору, як Азербайджан, наприклад, країни Латинської Америки деякі, як Колумбія, наприклад.
Ну, звичайно, Велика Сімка, Євросоюз, це зрозуміло. Ну і деякі інші країни, скажімо так, Австралія, Аргентина теж. Інеса Л В. Чи можна довіряти на збори, які викладають в інтернеті військові? Так, звичайно, більше того, таким зборам треба довіряти, бо вони